В цьому році внесу багато добрив. Хочу великий врожай.
Аналіз ґрунту та збалансоване живлення – ось від чого залежить урожайність.
Сівозміна не грає ніякої ролі. Сієм тут пшеницю.
Сівозміна відновлює ґрунт, зменшує хвороби та підвищує врожайність.
О, замовлю протруйник з п'ятьма діючими речовинами. Це ж він захистить мій посів до самого збору.
Науково доведено, що тривалість захисного ефекту становить зазвичай від двох до чотирьох тижнів після сівби. Якщо діюча речовина системна, наприклад, тебуконазол, прохлораз і тритіконазол, ефект може зберігатися довше – від п'яти до шести тижнів, в залежності від дози та культури. П'ять і більше діючих речовин в протруйнику – це агресивний маркетинговий хід. Оптимальна кількість від одного до трьох діючих речовин.
Біопрепарати – це гроші на вітер. Вони результату точно не дають.
Біопрепарати самостійно не зможуть захистити посіви на сто відсотків, але в симбіозі з хімічними продуктами це суперкомбо. Бактерії, які знаходяться в препараті, не підпускають патогени до рослини, створюючи захисний купол в ґрунті. Отже, використовуй Бактолайв Сід та Бактолайв Актив Соіл, захищай посіви максимально ефективно.
Himagro M. Земля цінує розум.